В цьому відео я розповім, як ти і кожен, хто дивиться це відео, може заробити понад сто доларів на крипті без жодного ризику. Мене звати Олександр, мені двадцять вісім років і понад три роки я займаюся криптою full-time, тобто працюю тут двадцять чотири на сім. Я інвестую, роблю ретродропи, роблю активності, вивчаю проекти, роблю ресерчі, маю свою спільноту, маю своє навчання, маю доступ до інших спільнот, спілкуюсь з криптанами і розвиваюся в цьому ринку. Тому повір, мені є чому тебе навчити. Я не говорю про те, щоб ти робив тут десять годин на день і заробляв на криптовалютному ринку. Але приділяючи одну-дві години часу свого, ти можеш робити декілька сотень доларів мінімум на місяць. двісті, триста, чотириста, п'ятсот зараз на активному ринку кожен новачок легко може заробляти, при цьому не ризикуючи, не купуючи активи, е, та не ризикуючи своїми грошима. Давай розбиратися, як це працює, але перш ніж ти розпочнеш діяти, додивись це відео до кінця, тому що якщо поспішиш, людей насмішиш, як то кажуть. Давай розбиратися. Для того, щоб прийняти участь в цій акції від біржі Bybit, тобі потрібно буде перейти за посиланням в описі, пройти реєстрацію і верифікацію. Реєстрація дуже легка, вводимо емейл і пароль і тиснемо «Отримати бонуси». Але не спіши цього робити, додивися відео до кінця. Далі, після того, як ми пройшли з тобою реєстрацію, нам потрібно пройти верифікацію. Для того, щоб пройти верифікацію, заходимо в наш профіль, тиснемо на значок нашої, нашого профілю і тиснемо аккаунт і безпека. Або тут буде просто флажка в тебе для того, щоб пройти верифікацію. Далі тут є у нас встановлення особи, потрібно буде підтвердити. Тиснемо пройти зараз, відправляємо дві фотки документу, робимо селфі, все, ви пройшли перевірку особистості, якщо ви раніше, звісно, цього не робили. Тепер давайте розбиратися, де знайти ці активності та що потрібно зробити, щоб забрати свої завітні долари. Для цього нам потрібно перейти в розділ торгівля, розділ SpotX, і тут у нас є розділ Token Splash. Це у нас розділ активностей, які ми можемо виконати. Що таке Token Splash на біржі Bybit? Це вид активності, де ми потенційно можемо отримати токени проекту або ю ес ді ти, тобто долари, да, криптовалютні, ми можемо отримати за ті чи інші дії. І це не рандомна історія, це прогнозована історія. І якщо знати, як тут приймати участь, то можна практично гарантовано забирати ці призи. Давайте розберемось на прикладі, там, умовно кажучи, ось є у нас промоакція від е, ен ге ел. двісті тисяч доларів призовий пул.
Тиснемо "Приєднатися". І тут ми можемо ознайомитися з вами з угодами. Давайте подивимося, що тут у нас по умовам. Початок реєстрації у нас був тринадцятого березня о шостій по U T C, це вісім нуль нуль по Києву. Депозити також в цій монетці були відкриті тринадцятого березня о восьмій нуль нуль. І лістинг був у нас о десятій нуль нуль по Києву, також тринадцятого березня. І так, ми повинні зрозуміти, що аккаунт потрібно реєструвати тоді, коли є оцей коридор можливості саме в цю промоакцію, якщо вона вас зацікавила. На старий аккаунт тут можна отримати десять доларів, а на новий тридцять. Тобто ми розуміємо, що ми з вами можемо за легкі дії отримати тридцять доларів. Тут всього три тисячі місць на, на три тисячі аккаунтів нових, тому місць тут більш ніж достатньо. Е, і діло в тому, що для того, щоб прийняти в ній участь, нам потрібно зареєструвати аккаунт тринадцятого березня після восьми по Києву, по нашому, да? Зробити верифікацію, зробити після восьми годин по Києву депозит в розмірі сто доларів, пройти реєстрацію на цій сторінці, внести сто доларів, я вношу зазвичай сто чотири, сто п'ять, сто шість, сто сім. І потім нам потрібно торгувати цю монетку на споті. Чому це тема безризикована? Тому що ви по факту нічого не заморажуєте і так далі, і так далі. Тобто ви вносите зі своєї банківської карти потенційно сто доларів, там, там чотири тисячі гривень, умовно кажучи, через пі ту пі, все дуже швидко відбувається. В проміжуток часу, який у нас тут вказаний, і після цього йдете торгувати цю монетку на ці ж самі сто доларів. Заходимо в монетку, беремо там е, ордер, тиснемо торгувати, да, переходимо сюди, вибираємо там е, ціну по ринку, лімітний, і купуємо. Вибираємо суму сто доларів, да, і купуємо. Але тут у нас вказано, що нам потрібно торгувати на сто доларів на споті. Тобто ми можемо придбати на п'ятдесят і продати на п'ятдесят. Це у нас і буде вже обіг сто доларів, а депозит все ж таки прийдеться вложити сто чотири долари. Але при цьому ви можете прийняти участь не тільки в цій промоакції. Давайте повернемось назад. У нас ще є промоакція, наприклад, Aevo. Тобто заходимо сюди і дивимося, що тут у нас початок реєстрації був одинадцятого березня, але депозити у нас з тринадцятого березня були відкриті. І лістинг також Aevo був у нас тринадцятого березня. А це означає, що ми могли зробити аккаунт тринадцятого березня і попасти в цю промоакцію також. Зареєструватись в ній і потенційно отримати ще звідси тридцять доларів. І в сумі вже виходить п'ятдесят. тридцять з цією і п'ять тисяч місць — це дуже багато для нових користувачів, і двадцять, там, наприклад, з цією. Плюс у нас є Zend, тобто це вам для прикладу.
Заходимо в Zend, і Zend у нас там також сто Zend винагорода. Також умови ті ж самі, лише потрібно внести сто доларів на наш баланс, що ми вже зробили один раз, і наторгувати на двісті доларів цю монетку. Давайте подивимось, по якій ціні зараз торгується ця монетка. Зараз вона торгується по два тридцять п'ять. Це означає, що на старий аккаунт ми можемо забрати п'ятдесят монеток зараз по курсу сто доларів. А на новий ми можемо забрати сто монеток. Це двісті тридцять п'ять доларів по теперішньому курсу. двісті тридцять п'ять, не сто, а двісті тридцять п'ять на секундочку. І там двадцять плюс тридцять це п'ятдесят. І того двісті вісімдесят п'ять доларів ви могли забрати. І ці промоакції якраз попадають у нас, е, на тринадцяте березня. Ну, сюди, можливо, ви не попали, зробили б новий аккаунт. А як масштабуватись, робити нові аккаунти, я розповідаю в себе на наставництві. Про нього ви можете почитати в мене в телеграм-каналі, воно доволі бюджетне на даний момент часу, тому не пропустіть свій шанс заробляти на криптовалютному ринку ще більше. Тому я сподіваюся, що ви розібрались. Да? Е, потрібно пройти реєстрацію та верифікацію на біржі Bybit. Це дуже легко все проходить. Після цього заходимо в торгівля SpotX Token Splash, дивимось за акціями, слідкуємо, да, ось, наприклад, у нас нова з'являється Нака. Ми ще не знаємо, скільки буде коштувати цей токен попередньо, так? Але нам потрібно буде пройти реєстрацію. А, ну і звісно, реєстрацію та верифікацію, але нам потрібно її буде зробити там двадцять першого березня о десятій нуль нуль. Тобто двадцять першого березня робимо після десяти реєстрацію, робимо депозит після дванадцяти. І в дванадцять у нас, точніше до дванадцяти, і в дванадцять у нас лістинг. Але тут умови потрібно внести п'ятсот і наторгувати на п'ятсот. Читайте уважно умови для того, щоб їх виконувати. З вами був Олександр. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви виконаєте ці умови та заробите свої перші гроші і, звісно, прийдете до мене на навчання, тому що воно дійсно варте вашої уваги. Воно дуже сильно в форматі наставництва групового, яке допоможе вам це масштабувати і вийти на дохід триста-п'ятсот доларів на місяць, поки активний ринок. Далі це буде трішки, звісно, менш прибутковішим напрямком, але в будь-якому випадку використовуйте можливості, які є прямо зараз. До наступних зустрічей. Пока.